Попадало, блядь, гинули на дорогах аварії, там кожна там друга смертельна — це за п'янки, кожна друга смертельна драка — це за п'янки, і кожний другий, блядь, хто в тюрму пішов, попав, це за п'янки, блядь. Того, короче, марихуану і проституцію надо вводить, блядь, і нехуй там, щоб мусора зарабатывали. Понимаете?
Понимаю. А ти понимаєш, <laughs> я понимаю.
Понимаю.
Я теж це діло понимаю, тому і курю, а не вживаю. <laughs>
Ну, я і не вживаю, і не курю, але типу це, але курити нормальне діло. Тільки за буйки не запливати.
Слухай, ти прямо розумієш, нова депутатська, розумієш, тема, блядь. Ти би так просунув ту тему, тебе би так захейтили, але ти би дуже би став відомий.
Причому здесь? Це, блядь, вам, ну, диви, тут хейтили, не хейтить будуть тільки ці, що, блядь, стаканчики, стакани переворачують, понімаєте, алканявти. І старі пірдуни, old school.
Так, ну,
Але, блядь, час іде, блядь, і ця олдскульна вся піздобрать іде в пізду. Понімаєте, ці стакани, блядь, там, нахуй йдуть. То треба, блядь, реально, блядь, повірте, блядь, там зараз біда на фронті, да, і так. І там, блядь, часто бувають якісь там, як кажуть, небойові потери, да, із алкоголя постійно, там, или білку словив, набухався, перестріляв, все остальне, блядь. Нехай лучше б їм, блядь, для того, щоб для уверенности лучше п'ятку хорошу видають, тому що коли солдат курне, блядь, він в нього уші в три рази умніші, ну, типа, чує дальше. І в нього інстинкт сохранения в раза десь більше виращує. Понимаете? А там і так і коляться, і соляки їбашать всякі, блядь.
Понимаю, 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 що не понимаю, понимаю.
Того, ну, а за те, що, типа, партію це треба було зробити давно, там, Ганджубас Україна, там, чи як там.
Партія Ганджубас Україна?
Партія. Ну да, партія П'ятка Україна, блядь, ёпта.
Партія П'ятка, так?
Ну, щось типа того.
В Україні все можливо.
Але ж, ну, на самом деле, після війни це треба питання вже піднімати. Зараз якусь движуху, волну піднімати, якісь там мітинги, понімаєте. Собирати ото всіх сіростаманів України, гнати їх на Верховну Раду, пиздить, щоб їх пиздили оцих старпьорів, блядь. І то трохи западло.
Растамани це мирні люди, растамани не б'ються.
Ну, Раз тільки треба ривок зробити, революцію растаману.
А ривок? Ривок?
Алкашам навалять,
Ти хочеш, щоб Растаман зробив ривок? <chuckles>
ну, ні, я говорю про растаманів, а не про цих там якихось.
А про наркоманію це інша каста.
Дивіться, растамани — це одне.
О.
А наркомани — це ті вже коляться, що там, коляться, нюхають там, які вже, блядь, не в адекваті.
Так. Так. Це інше, це інше, це інше.
Ну, блядь,
Але вони ж будуть розказувати, що це те саме, це те саме. Вони будуть говорити.
алкоголь вмирає людей стільки, що, блядь, ви бачили, скільки нормальних людей там за місяць, за два, нахуй, спиваються, нахуй, згоряють, блядь. Повністю, блядь. І вони вже, блядь, ну, або йдуть там, ще вилічуються, то вони ж такі, як ці, як сирки плавлені, нахуй, або там йдуть штунди віруючі, понимаете, потом поплавлені.
А.
А трава, на самом деле, если забрюки не запливати її, да, і використовувати правильно,
<chuckles> Так. Так.
тоді, коли не надо, не так, щоб, типу, там в день проснувся, там, і дві банки взяв, нахуй, блядь, і понятно, це не діло. Треба ще на пользу зробити діло. А такі вже під вечірок, якщо захотів перезагрузити, тихесенько собі там дьорнув собі нормальненько, під фільмець якийсь там, під якісь те саме. І воно по ділу там, не знаю.
Я тебе підтримую.
Я колись курив.
Я тебе підтримую.
Я колись курив, але кинув.
Я тебе підтримую. Агресія нам не потрібна, і так її забагато агресії.
А агресія — це водка.
Агресія це...
Ну, алкоголь.
Так. Тому і наш сусід такий йобнутий, бо тому що вони багато п'ють.
Ні, не за того. Вони просто йобнуті.
А, вони просто йобнуті.
Вони просто йобнуті.
Вони просто йобнуті.
Ні,
Добре, друже.
нам не повезло, тому що, блядь, самих кончених підарасів, на жаль, нас, блядь, по сусідству Бог розподілив, нахуй. Русські — це вообще, блядь, гандони. Це, блядь, покручі, нахуй, це не народність, це, блядь, просто-напросто були племена на тих територіях русських, да? Там пробігали всякі, блядь, тюркські племена, монгольські племена, їбали всіх подряд, і це повиростали покручі. А покручі — це, блядь, смесь монгола із там местными племенами, і це получились русские. Оце отака піздобратія, блядь, там.
А що ти скажеш про тих українців, які за 14 років стали русскими?
Ну це ж смішно.
Як? От люди живуть в Криму, і вони...
Я знаю, в мене багато родичів в Криму, коротше, і в мене брат, блядь, таке заявив, що я русский, блядь. Я говорю, ти узкий, блядь, а не русский, і мозгами, блядь.
Ну, то він теж покруч.
Да, він, блядь, долбоёб вообще полный. Це ще хуже, ніж просто русский, потому що він був українцем, блядь, у нього папа, мама українець, дедушка з бабушкою українець і білорус. А яким хуя став в своїх 33 года русским, я вообще не можу понять.
А ти реально з ним спілкувався? І це твій брат, чи ти видумав цю історію?
Ні, це реально мій брат двоюродний.
Він ще й двоюрідний?
Ну да. Ну він в Криму просто, він кримчанин.
Це сильна, сильна історія, сильна.
І ще дійсно, що він 8 років перед цим прожив на Західній Україні, в Закарпатській області, що він знає хорошо, що таке Україна, що таке там бандеровці, що таке достаток, тому що жив в такому зажиточному районі, там Мукачево, все остальне. І, блядь, і спочатку, коли кацапи жимнули Крим, отжали, да, то він там казав, що я просто там Олег, типа, боюсь, тут всі менти, блядь, там ФСБ, знаєш, типа там. А потім, блядь, як наче мені заливати, оце пізніше, блядь, що я русский, если украинские войска придут, я з автоматом, с калашом буду воевать. Я говорю, ох ты пидорас, сука.
Охренеть.
І нема брата вже, блядь, бачиш.
То слухай, я думав, що це видумані історії. Я реально історії таких не чув.
Ну диви, блядь, все життя він був українцем, блядь. Все життя. До 14-го року. Прийшла Росія, сжала Крим, заставила там всіх, типа, блядь, паспорта поміняти. І, блядь, в 15-му році там стали там русскими. І мало того, що він став русским, він ж розуміє, що він був всю жизнь українцем, блядь. Ну яким ти хуєм міг стати русским?
Може.
Ну, з таким уклоном тоді можна, блядь, уже будь вставати, тоді вже громадянство, тоді вообще, тоді, знаєш, можна відміняти просто, знаєш. Став русским, блядь. Я говорю, блядь, ну як так, блядь, тебе, блядь, папа українець, мама українка, Західної України і ті, і ті. Дід наш з бабою, ну, общий. Білорус і українка, бабушка. А ти, блядь, сука, кацапом став, сука, в 35. То лучше ти став би, говорю, в 35 підарасом, чим кацапом.
Охренеть.
Так що ти думаєш, така, а що ти, таких історій дуже дохуя?
А це що? А як ти думаєш, це хвороба чи що це таке?
Ну, я думаю, що це і хвороба, і це дуже сильно масивна пропаганда, тому що, на жаль, Крим піддався, коротше, пропаганді такій максимальній, знаєш, що можна було, тому що Крим уже маринували з 2008-2007 года, щоб він вийшов в склад Росії. Ця же мариновка була давно видна. Просто наші спецслужби не цим не займалися, понимаєш, воровали і, блядь, строили русські замки. А все це було, блядь. Крим просто максимальна пропаганда пройшлась. Ну, количество пропаганды максимальное.
Охренеть. Ясно, добре. Там здоров'ячка тобі, не ставай русским, я тебе прошу.
А що мне ставать русским, если я, блядь, патриот України?
Ну, але ж він ж став.
Ну, дивіться, блядь, я там не скажу, що я там вообще там Україну люблю, там землю цілую, знаєш, як там некоторые там ці глаза пускають. Ну я тут просто виріс, я тут все життя прожив, мені тут розуміли, я розумію цих людей.
Але там, але я що маю на увазі? Там ж прийшов цей руський мір. Зараз ти де живеш, його просто нема апріорі, так? Він ще не окупована частина.
Ну да, він може, ну я
Ну, якщо окуповують частину, і ти сам казав, що там сильна страшнюща пропаганда, і він в скільки років, ти сказав, 35? Став русским. І може і з тобою теж таке статися.
ну, дивись, понімаєш, я тобі скажу, що є різні люди. Є люди, які просто-напросто там за трошки денег більше заплатили, да, і він сразу там візьме ту сторону, яка заплатила більше, понімаєш?
То...
А я людина принципова. І в мене хороша пам'ять є. І я там не говорю, що я патріот, там Україну люблю, там, знаєш, це як там депутати грають, там землю цілую, все остальне. Просто я тут прожив життя. Я цих людей розумію. Яка б там не була вона, там, чи бідна, чи багата, я завжди тут проживав. Ніколи нікуди не мав бажання, хоча мені було багато всяких пропозицій. Іспанія, Італія, на заробітки, там, євро, гроші, сонце, пляжі. Я ніколи в житті не поїхав звідси з України, тому що мені подобається жити тут. Мені нравляться тут люди, мені нравляться тут міста, мені нравиться тут природа. Розумієте?
Розумію.
І я там куди не вийду, там був і в Турції, і в Франції був, я 3 дня, і я вже вспоминаю, за будинком скучаю, розумієте, де б я не був би, і в яких би там я там цих зеркальних палацах не проживав би. Ну, знаєте, що таке? Хоча я там не скажу, що я там патріот, що я там з флагом українським бігаю, обрисований, кричу за Україну. Просто, ну, це моя країна.
Я зрозумів. Добре.
А країна дається і громадянство одна тільки в житті, тому, блін, іншого не буває. То все сказки. Добре, гарного дня вам.
Щасливо. Історія така. Брат, мама українка, тато українець, бабуся з однієї сторони українка, бабуся з іншої сторони білорус, білоруска, а він став русским. Не ставайте русскими, бо це хвороба, це дебілізм. Не будьте дебілами. Слава Україні!